Доброго дня! Сьогодні розглядаємо властивість діагоналей паралелограма. Якщо ми маємо паралелограм і в нього є дві діагоналі, то властивість у нас така. Сума квадратів діагоналей, тобто 1 BD квадрат плюс АС квадрат, дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. АБ квадрат плюс БЦ квадрат плюс СД квадрат і плюс АД квадрат. Всі сторони. Таким чином ми зможемо знаходити або невідому сторону через відомість діагоналі, або невідому діагональ, якщо відомі сторони і друга діагональ. Розглянемо задачу. Нехай сторона АБ дорівнює 5, діагональ одна, сторона 10, діагональ 5, інша 15, а сторона невідома. За нашою властивістю ми записуємо, що одна діагональ в квадраті плюс інша діагональ в квадраті дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. Одна сторона 10, інша невідома, протилежна ж така сама також 10, і ця також невідома така ж сама. Тобто 10 в квадраті додати х в квадраті, додати 10 в квадраті, додати х у квадраті. І розв'яжемо таке рівняння. 25 додати 225 дорівнює 100 плюс х квадрат плюс х квадрат 2х квадрат і плюс ще 100. Зліва 250, справа 200 плюс 2х квадрат. Так, далі переносимо 200 сюди, 250 мінус 250, 2х квадрат. Отже, х квадрат дорівнює 50 поділити на 2, 25, і х дорівнює 5 сантиметрів. Оце є знайдена сторона BC. Розв'яжемо задачу з вашого підручника номер 515. Знайти діагоналі паралелограми, якщо вони відносяться як 4 до 7, а сторони паралелограма дорівнюють 7 та 9. Пам'ятаємо, що задачі, у яких є відношення, да, ми вводимо коефіцієнт пропорційності х і позначаємо, що одна діагональ, наприклад, BD дорівнює 4х, а AC дорівнює 7х. Так. І сторони відомі 7 та 9. Тому ми зможемо знову скористатися нашою властивістю, підставляємо 4х в квадраті плюс 7х в квадраті дорівнює сумі квадратів всіх його сторін. 7 в квадраті плюс 9 в квадраті, і сторони знову повторюються 7 та 9.
Підносимо 16х квадрат плюс 49х квадрат дорівнює 49 плюс 81 плюс 49 і плюс 81. Сума 65х квадрат дорівнює. І тут у нас 130 плюс 130 – 260. Так, х квадрат дорівнює 260 поділити на 65, це буде 4. Значить, х дорівнює 2 см. Це коефіцієнт пропорційності, щоб знайти діагоналі, BD діагональ дорівнює 4 помножити на 2, 8 см. А це дорівнює 7 помножити на 2, 14 см. Трошки нагадаю ще теорему косінусів. Розв'яжемо задачу 509. Одна зі сторін трикутника дорівнює 7 см. Позначимо, наприклад, 7 см. Дві інші сторони утворюють кут 60 градусів. Дві інші сторони утворюють кут 60 градусів. І їх різниця дорівнює 3. Тобто BC мінус AC, наприклад, дорівнює 3 см. Знайти периметр. Периметр невідомий. Тут ми будемо користуватися теоремою косінусів. І теорема косінусів, да, кут же має бути між сторонами. Тому починати треба зі сторони АБ. АБ квадрат дорівнює АС квадрат плюс БС квадрат мінус подвоєний добуток цих же сторін на косинус кута між сторонами, на косинус кута С. Так, починаємо завжди теорему косинусу зі сторони, яка дана напроти відомого кута. Що ж ми будемо підставляти замість АС і БС? Бо поки що вони дві ж невідомі. Але нам відомо, що різниця цих сторін дорівнює 3 см. Ми можемо позначити, наприклад, АС дорівнює х. Так, ось цю х. І якщо перенесемо в цю сторону, буде 3 додати х. Тобто BC дорівнює х плюс 3. 3 додати х або х плюс 3. А тепер ми можемо вже підставляти. Значить, АБ у нас 7. 7 в квадраті дорівнює х в квадраті, додати х плюс 3 в квадраті, відняти 2, помножити на х, помножити на х плюс 3 і на косинус 60 за табличкою це 1 друга. Так. Далі треба розкрити дужки. За формулою квадрат першого додати подвоєний добуток х на 3 і на 2 6х і плюс квадрат другого 9. Відняти 2 на 1 другу скорочуємо і залишається в нас х помножити на х мінус 3. Мінус х квадрат і мінус 3х.
Так, х квадрат мінус і х квадрат зникають. У нас залишається х квадрат тут, плюс 6х мінус 3х, 3х, плюс 9, з цієї сторони 49. Перенесемо 49 сюди. Х квадрат плюс 3х мінус 9 мінус 49 мінус 40 дорівнює 0. І треба розв'язати квадратне рівняння. Як з алгебри, за дискримінантом або теоремою Вієта. Спробуємо теорему Вієта. Сума має бути мінус 3, а добуток коренів мінус 40. Мінус 8 та 5. Мінус 8 та 5. Ну, в геометрії ж від'ємного значення не може бути, сторони в нас мають бути додатніми, тому 5 є відповіддю. За х ми позначали сторону АС, тобто АС дорівнює 5, БЦ х плюс 3, 5 плюс 3 – 8. І тепер периметр, щоб знайти периметр, я ось тут запишу. Так. Треба додати всі сторони. 7 плюс 8 і плюс 5. 20 сантиметрів.